Вітаю на студії Грім. Поступив запит про те, що нам потрібно підключити міді клавіатуру, щоб вона почала працювати. Отже, кабель, U S B кабель такий, як на принтери, з таким от входом, виходом. Ми маємо підключити одну сторону в U S B комп'ютер, іншу підключаємо нашу клавіатуру. Отако. У нас загорілись лампочки, значить, все вийшло. Якщо не вийшло, ззаду ще є кнопка в деяких міді клавіатурах. Так. Тепер що ми робимо? Додаємо інструмент трек в Studio One і дивимося. Ні, нічого не показує. Тоді нам потрібно зайти на головний екран. Configure External Devices. Якось так. Да? Тут у мене я підключав свій L P D, тобто також пристрій міді вводу-виводу. Ось така, дивіться, штучка ще є. Тобто дрампед також підключається з таким же входом, з таким же кабелем. Тобто теж можна за такою аналогією підключити. Ну, а ми зараз будемо підключати клавіатуру. Отут Add знизу додаємо. І дивимося, тут багато різних фірм. У мене M-Audio. Відкриваємо і дивимося, чи є така клавіатура. Keystation сорок дев'ять E. Тут є Keystation Pro, от ми його і візьмемо. Тепер дивимося, тут є штучка, написано Receive From. Тобто звідки ми будемо це брати, і тут уже показує, що я можу взяти сигнал з U S B Keystation сорок дев'ять E, тобто з моєї. Тобто комп'ютер автоматично вже прочитав, що ця клавіатура підключена, лампочки горять, U S B законекчено. Драйвера ніякі ми зараз, бачите, не встановлювали, і тому просто натискаю, що з цієї клавіатури буде йти сигнал, і Send to я надсилаю сигнал на AudioBox, тобто на мою звукову карту. Якщо пише, що він уже за-, задіяний, юзається, пишемо просто ОК, натискаємо знову ОК знизу. І тепер заходимо, ну тут, звісно, теж ОК, і заходимо на наш проект. Ось тут наш трек, назвемо його Bass, наприклад. Да? Так, цей проект я видаляю. І тепер дивіться, я натискаю кнопочки, сигнал пішов, лампочка рухається. В браузері ми можемо обрати якийсь, наприклад, типу Presence перетягнути. І тепер дивіться, натискаючи на клавішу, да, ми звук не чуємо, бо він в мене зараз в навушниках. Але, бачите, сигнал іде, звук іде. Також ми можемо обрати якийсь пресет, наприклад, Studio Grand, він підгружається ось тут.
І в нас тепер вже все звучить. Можна це закрити, наприклад. Так, і, наприклад, давайте щось аля запишемо. Запис пішов. Як бачите, сигнал йде. Тобто з міді поступає сигнал, все грається. Ну, а я вам дякую за увагу.